Друзі, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Психолог Онлайн». Мене звати Ксенія Регусевич і я практичний психолог. Давайте сьогодні розглянемо досить цікаву тему, тему перфекціонізму. Що вона собою являє, котрі люди володіють такими рисами, їхні позитивні і негативні сторони. І так, термін перфекціонізм, простими словами, патологічне прагнення ідеального результату у всьому. Людина, схильна до перфекціонізму, намагається кожну свою справу зробити бездоганно. Якщо йому це не вдається, він відчуває негатив і фрустрацію. Перфекціоніст – це людина, яка прагне до досконалості у всьому. Але всі ми прекрасно розуміємо, що нічого ідеального немає. Він дуже ретельно стежить за якістю роботи і не допускає навіть найменших недоліків. Людина краще не виконає завдання зовсім, ніж виконає з помилкою. Навіть готову роботу він постійно критикує і шукає, що би можна було переробити. Перфекціоніст не дає собі послаблень, навіть якщо бачить, що інші люди виконали цю роботу набагато гірше. Така скрупульозність призводить до того, що на виконання будь-якого завдання перфекціоніст витрачає набагато більше часу і сил, ніж воно цього вимагає. Він марнотратно використовує свої ресурси і не отримує за це адекватної віддачі. Тому перфекціоністи часто вигорають, відчувають розчарування у житті і собі, і у собі. У психології прийнято вважати, що перфекціонізм сягає своїм корінням з дитинства. У дітей, батьки яких дуже суворо стежать за шкільними оцінками та вимагають вчитися на одні п'ятірки, формується так званий комплекс відмінника. Протягом 10 років вони отримують позитивне підкріплення лише ідеального результату, а все, що не дотягує до планки, вважають провалом. Як виникає перфекціонізм? Якщо у дитини присутній синдром відмінника, він прагне бути найкращим у навчанні. Будь-які помилки і провали сприймає болісно. Людина впевнена, що завжди має бути успішна і отримувати найвищі оцінки. Відмінник боїться виявитися неуспішним не лише через страх перед покаранням з боку батьків, а й через гіпертрофоване почуття особистої відповідальності. Подібні стани становлять небезпеку, оскільки у довгостроковій перспективі можуть призводити до розладів психіки. Відмінні риси перфекціоніста.
Виявити перфекціоніста не так складно, потрібно лише звернути увагу на його манеру вести свої справи. Давайте поділимо основні риси. Довгі роздуми перед ухваленням рішення. Ситуацію вибору та прийняття рішення завжди болісна для перфекціоніста. Він може довго зважувати плюси і мінуси, намагатись передбачити наслідки кожного варіанта. Всі ці міркування дуже виснажують і демотивовують. Проблеми із термінами. Наступне. Перфекціоністи часто не вкладаються в обумовлені дедлайни. А все тому, що спочатку довго готуються до роботи, потім тріпочуться над кожною дрібницею, у результаті просто не встигають закінчити вчасно. Третє. Звичка починати все спочатку. Якщо робота у перфекціоніста не ладнається з якихось причин, він може 10 разів починати з чистого аркуша, замість виправити неіснуючі недоліки. Нетерпимість до прикрої дрібниці. Наступне. Перфекціоніст може спалахнути праведним гнівом і навіть агресією, якщо виявить якісь дрібні недосконалості. Наприклад, різний за величиною відступ в сторінках квартального звіту. Наступне. Уникнення відповідальності. Перфекціоністам властива гіпервідповідальність та пов'язана з нею тривожність. Ситуації, які вимагають від людини високого рівня відповідальності, для перфекціоністів стають непосильною ношею. Вони просто не можуть упоратися зі стресом, тому уникають його. Якщо ви помітили у собі хоча б 2-3 ознаки, значить, у вас є схильність до перфекціонізму. Але не потрібно впадати у відчай. У цієї якості є і плюси, так і мінуси. До того ж, з цим можна ефективно працювати. Тільки слід стежити, щоб перфекціонізм не переходив у патологічну форму. Якщо перфекціонізм не заважає адаптації людини і не знижує якість життя, його можна вважати нормальною особливістю людини. Якщо у цьому випадку він органічно вбудований в психічну структуру та компенсований іншими якостями, людина отримує задоволення від постійного самовдосконалення, поліпшення власних результатів, це надає йому сил і впевненості в собі, це круто. Але нерідкі випадки, коли перфекціонізм заважає нормальній життєдіяльності і тягне людину на дно. Він супроводжується невротизмом, депресивною симптоматикою, психосоматичними проявами. Цей вид перфекціонізму вважається патологічним і є присутнім на тлі розладів психіки.
Перфекціонізм може серйозно знижувати якість життя. Люди, які страждають на таке відхилення, не здатні нормально розвиватися в будь-якому виді діяльності. Вони не відчувають задоволення від успіху, вони прагнуть все більшого і більшого, а всі їхні дії спрямовані лише на уникнення невдач. <clears throat> Самооцінка таких індивідів вкрай нестабільна, вони постійно шукають схвалення з боку з інших людей. Патологічний перфекціонізм є основним симптомом такої психічної недуги, як обсесивно-компульсивний розлад. Це особливий вид неврозу, який характеризується неконтрольованими нав'язливими думками та діями. Людина відчуває постійну тривогу, зняти яку виходить лише з допомогою спеціальних ритуалів, частого миття рук, розкладання предметів по порядку. У перфекціонізму є низка переваг, які потрібно знати. Висока якість роботи. Перфекціонізм, як ніхто з інших, здатний виконати роботу на найвищому рівні. Він просто не зможе закрити собі завдання, поки не переконається, що все зроблено ідеально. Успіх у різних сферах діяльності. Як правило, у всьому, за що береться перфекціонізм, йому вдається досягнути високих результатів. Це наслідок високої вимогливості до себе та безкомпромісності щодо якості. <clears throat> У перфекціоністів дуже висока планка домагань. Наступне – відсутність помилок. Перфекціоніст кілька разів перевіряє виконану роботу, тому кількість помилок прагне до нуля. Увага до деталей. Особливого успіху перфекціоністи досягають у сферах, де потрібна підвищена увага до деталей. Наприклад, найкращі хірурги завжди перфекціоністи. Ґрунтовність. До всіх завдань перфекціоністи підходять ґрунтовно і ніколи нічого не роблять щось на як-будь. Ключове місце виконання роботи вони відводять для підготовки. Як бачите, переваг не так уже й мало, і всі вони досить вагомі. Перфекціонізм здатний стати головним чинником успішності людини, якщо навчитись його грамотно використовувати. Давайте розглянемо недоліки перфекціонізму. У кожного явища є плюси і мінуси. Давайте зараз розглядаємо мінуси. Нераціональна витрата ресурсів. Намагаючись довести результат до досконалості, перфекціонізм витрачає дуже багато ресурсів. Ці ресурси можна було б пустити і на інші справи та проекти та отримувати набагато більшу віддачу. Натомість вони всі йдуть нікуди, тому перфекціоністи часто почуваються спустошеними і можуть впадати у депресію. Зрив термінів. Як вже я говорила, перфекціоністи часто не вкладаються в умовлені терміни, тому їм складно працювати в таких сферах, де дуже важливою є пунктуальність.
Надмірна самокритика. Перфекціоністи схильні до самоїдства. Вони дуже болісно реагують на невдачі та не прощають собі навіть найменших помилок. Дуже часто їм не вистачає стресостійкості. Підвищена тривожність. <clears throat> Між високим рівнем тривожності та перфекціонізмом існує прямий зв'язок. Найчастіше патологічне прагнення досконалості служить засобом придушення тривоги і стресу. Якщо перфекціонізм досягнув того рівня, коли людина не може з нею впоратись і змушена терпіти численні незручності, потрібно звернутися до фахівця. В інших випадках вплив всіх перерахованих недоліків можна нівелювати. Звичайно, буде потрібна серйозна робота над собою, але справжнього перфекціоніста цим не злякати. Давайте розглянемо, як позбутися перфекціонізму. Як ми вже з'ясували, перфекціонізм має свої плюси і мінуси, тому в ідеалі треба взяти його під контроль та використовувати собі на благо. Пропоную до вашої уваги 8 ефективних способів для цього. Нагадуйте собі, що світ не ідеальний. Немає сенсу прагнути до абсолютної досконалості, оскільки всі навколишні речі далекі від ідеалу. Просто прийміть це. Наступне. Зрозумійте, що ціна досконалості занадто велика. Оцінюйте, наскільки більше часу та зусиль доведеться витратити на незначне покращення результату. Шукайте оптимальний баланс, що дозволяє досягати максимальної ефективності. Третє. Розставляйте пріоритети. Перфекціонізм змушує нас приділяти багато уваги малозначущим речам. Важливо навчитись розставляти пріоритети та не доводити до ідеалу кожну дрібничку. Розбивайте завдання на підзавдання. Такий підхід дозволяє легко долати ступор перфекціонізму, що виникає під час роботи над великими комплексними проектами. Записуйте свої досягнення. Перфекціоністи схильні недооцінювати власні можливості, тому складні завдання часто вганяють їх в депресію. Якщо ви регулярно стикаєтесь з подібними ситуаціями, заведіть спеціальний блокнот для фіксації всіх виконаних проєктів та досягнених цілей. Ці записи будуть нагадувати вам, про що будь-яке завдання є вирішуваним. Отже, давайте коротко розглянемо рекомендації, які допоможуть перетворити перфекціонізм на беззаперечну перевагу та знизити його негативні наслідки. Дивіться на всі боки. Зазвичай я раджу меншим людям порівнювати себе з іншими і орієнтуватись на свої результати. Однак перфекціонізм стан таке порівняння може піти не на користь. Тільки порівнювати треба себе з найближчим оточенням, а не своїми кумирами та світовими зірками. Придивіться до своїх колег, сусідів, друзів. Серед них не так багато перфекціоністів, тому до своєї роботи вони спокійно ставляться. У них немає патологічного прагнення все вдосконалити та довести до ідеалу. Іноді вони помиляються, але не надають своїм помилкам надто великого значення. Не бійтесь бути звичайними. Перфекціоністи – це дуже амбітні і марнославні люди. Їм подобається виділятися з натовпу, викликати схвалення та захоплення оточуючих. Але на підтримку цього образу йде дуже багато енергії, а задоволення отриманої реакцією триває недовго. Десь глибоко в підсвідомості перфекціоніста живе думка, що любити його можна лише за якісь визначні заслуги. Потрібно цю думку усвідомити і опрацювати. Якомога частіше кажіть собі, що ви цінні самі по собі, що вам не обов'язково лізти зі шкіри, щоб заслужити пошану і любов від людей. Дозвольте собі розслаблятися і відчути себе звичайнісінькою людиною. У цьому теж є своя принадність, і згодом ви зможете відчути її повною мірою. Вчіться робити щось на трієчку. Через комплекс відмінника перфекціоністи погано уявляють, що означає виконувати завдання задовільно, а не відмінно. Уявлення про наслідки може бути сильно спотворення. Якщо в шкільні роки батьки сильно лаяли за трійки або навіть четвірки, підсвідомо вони чекають на таку ж реакцію від світу і зараз. Потрібно ламати цей шаблон. Тоді зникнуть неадекватні очікування та знизиться тривога. Поставте собі завдання хоча б одна справа на день робити не ідеально. Вибирайте не дуже ідеальні відповідальні рутинні завдання. Ви з подивом помітите, що на загальному результаті це практично не вплине, зате заощадить вам купу енергії та сил. Ще одним відкриттям буде, що виконана вами робота на трійку виявиться якіснішою, ніж та, що більшість людей роблять на відмінно. Це додасть додаткової впевненості у собі. На цьому у мене все. Кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.